І всім привітики, друзі! І ви, як завжди, на моєму каналі. Тепер тут будуть виходити відео з розпаковкою бумажних сюрпризів. І це перша частина. Тому переходьте на мій канал, може, ви вже знайдете несколько серій. А ми починаємо. І так, погнали. У мене є кілька колекцій. Це нам пригодиться чуть-чуть пізніше. Це у нас бокси, нам виключили світло. Зараз буде ще проблему. Я знайшла вихід. Тому продовжуємо. Ось це у нас така колекція. Тут кімнатки, боксики. Там побачите, що треба буде робити. Далі давайте по порядку. Колекція крампети. Bubble Tea, милі котики. І в мене случайно загубився один котик. <laughs> Ладно. Hello Kitty. І їжа по порам року. Давайте розпочнемо. Так, давайте візьмемо якийсь пакетик з крампетів. У мене все по три штучки. Крім цього, і цього, і цього. Тобто, виходить так. Ну, тут взагалі 4. Ладно. Давайте оберемо ось цей пакетик. Відложувати її. Давайте ось сюди. Я собі тут буду відложувати. Це вбираємо. Далі Bubble Tea. Bubble Tea в нас ось така штучка. Давайте оберемо. Давайте сьогодні будемо обирати посерединки все. Так. Його ложимо давайте один на одне. Тепер котики. Я хочу взяти. Давайте великого кота. Я думаю, це зрозуміло, що я візьму. Так, далі. Давайте ось такий цей. Я хочу вибрати ось цю. Да, я тільки учуся, тому, будь ласка, сильно не споримо. Давайте виберемо, виберемо, <laughs> виберемо. Даже не знаю яку. Давайте ось цю саму нормальну. Це все туди. І тепер бокси. Мені хочеться ось цей. Тому давайте виберемо. Ні, давайте все-таки розовий.
Це убираємо ось туди. І ось що в нас виходить. Давайте передивимося, що ми взяли. Ось такий пакетик. Ще ось такий пакетик. Ще ось такий маленький пакетик. Такий, такий і такий величезний бокс. Так, тепер розпочинаємо. У мене ось такий зошит, я сама оформила, все зробила, тому я просто дуже фанат, я, коротше, фанат корони. <laughs> Да. Так. Я тільки, кстати, клеїла тільки по бокам. Так, мімімішні котики. Ну, ми тут написано милі котики. У нас ось такий великий муха, тікай. <laughs> Там літає в комнаті муха. Ось такий милий котик. Давайте його розпакуємо. Тут ось така відкривашка. О, клас. Зараз дістаємо нашу наклейку. Так, і це в нас, кстати, хто? Під яким, як ви думаєте, номером? Ось це такий милий, милий котик. Трішки просвічується затулею. Ось такий. І хто думав, це під номером одиничка. Зараз знімемо. А, це фольга, точно. І давайте сюди приклеїмо. Є! У нас є перший котик. Далі в нас тема крампети. У нас ось такий крампет. Клубничка, але внутрі не клубничка. Давайте відкриємо тепер цей. О, тут зараз пакетик. Пакетик. Тут на двох сторонах вже скотчі. Нам попалася ось така Русланонька. Ой, не Русланонька, а русалонька. Я забуваю казати, щоб ви вгадували, під яким це номером. Я думаю, що це під номером 1. Давайте перевіримо. Так. Так, це під номером 1. Я вгадала. Хто вгадав, пишіть в коментарі. Коментарі завжди відкриті. Я буду робити, щоб вони були відкриті. Клеїмо сюди. Так. Далі в нас комната. У нас є такі дві сторінки, тому що у нас два бокса.
Ось так. Іть. Давайте це залишимо на кінець, тому що він самий великий. Договорились? Далі у нас іде Bubble Tea. Bubble Tea у нас ось такий. Я вибрала пакетик. Хто думає, під яким номером, тут я вже забула. У нас є 1, 2, 3. <laughs> Думайте, думайте. Я зараз відкриваю. Відкриваємо. Yes. О, у мене одірвалося прям. Ладно. О, ось така bubble tea. Так, хто думає, пишіть в коментарі. І це під номером 2. Хто вгадав? Пишіть, коротше, в коментарі. Я вже як язик забалакається. Ось таке bubble tea. Приліпимо сюди. Тут типа шарики. Ну, це вже я по-своєму вирішила з'єднати їх. Ладно, погнали далі. Так, у нас ще дві. Дві, дві, дві. Так, є їжа по порам року. У нас ось така це тарілочка. Як думаєте, що це? Я думаю, тут написано. Але трішки стерлося. Але хто думає, що це таке? А добре. <laughs> Відкривашка не спрацювала. Оу. Це у нас зима. Ось такі треба фрукти. Хто народився, їсти зимою. Так, це нам треба клеїти. Добре, давайте вклеїмо. Беремо клей. Мій любимий. Почти який закончився. Із овочів ви повинні їсти картоплю. Potatoes. Із фруктів, я так зрозуміла, це банан, хоча б я це все малювала, я вже не пам'ятаю. Кофе, діткам какао. Ось так. Так, і це, і із цукерок у нас смактульна <laughs> конфета. Цукерка. Ось так ось. А вам ще пригодиться клей. Прям все скоро. В боксі. А де бокс наш? А, вот там. Все, хорошо. Ничего не трогаем. Так. Брали. Що? Нормально, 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 нормально. Ми обрали, тепер у нас така Hello Kitty. У нас є 2 і 1.
Тут я правда не підписувала, але хто думає, тут є костюми Том і Джері, і є Білосніжка. Це Том і Джері, а це Ні, подожди. Це Том і Джері, а це Білосніжка. Запам'ятала: Том і Джері, Білосніжка, Білосніжка і Том і Джері. Нікого не запутала. <laughs> Добре, давайте відпакуємо. Відкривашка. Як в усіх. Треба знайти тільки ще той хвостик, який треба дергати. Є, давай відкривай. Ай, защекотало. Так, відкриваємо. Yes, тут тоже вырвало. Ну ничего страшного, починим когда-то. Боже мой. Боже мой. Давайте дістанемо. Так. І це у нас. Що це за костюм? О, костюм Том і Джері. Хто обрав костюм Том і Джері? Пишіть плюсик. Коротше, хто все відгадує, пишіть плюсики, а хто не все, плюсики там і мінуси. Там, де не відгадуєте, мінуси. А хто не відгадує, мінуси пишіть. Я постараюсь відкрити коментарі. <laughs> Постараємося. Тепер у нас Hello Kitty сама наклейка. Треба зняти тепер оці боковушки. Не знаю, як це роблять інші блогери, але я буду зняти. О, я обріжу. Фух, нарешті я її почистила. Ось така Hello Kitty. Всім привіт. Тут вона у нас на двох сторонах скотч. Скотч легко відклеїться. Клеїмо її ось сюди. Так, давайте приклеїмо їй такі ось наушнички. Ну, це ушки Джері чи... Да, це Джері. Не, не, люди, якщо що, не Том і Джері, це чисто Джері. Ось так от. Ну, таке мило. Давайте тепер костюмчик ось такий ж приклеїмо. Обов'язково. І <laughs> вона така мила. А де хвіст? А, <laughs> я ж пам'ятаю, що я хвостик робила. Yes. Хвостик, хвостик. Тепер треба приклеїти ось. Ось сюди все. Ось така в нас Джері вийшла Hello Kitty. Тепер вертаємося до кімнати та відкриваємо ось цей бокс. Беремо ножниці. А де тоненькі? А ну, починаємо.
Короче, давайте чисто отріжемо. Главное, не по... Ой, я не хочу різати, давайте все-таки не одріжемо. Давайте порвем. Мне жалко резать, вдруг я сейчас щось задіну і все. Що але нарешті я його відкрила. Давайте висипаємо все ж. Все ж. Так. Так. О, сама кімната є. Так, все висипали. Вроде да. Такс. Угу. Угу. Угу, угу, угу. Давайте, нам треба сюди приклеїти зараз кімнату з помощью клея. За допомогою, а не з помощью. Пім-пім-пім, пам пум пум пім пам пім пім пам пум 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 пам пім. Ось так. Тепер сюди приклеїмо. Не переживайте, все ок. У мене просто нерви в порядку. Давайте поставимо тут ось посерединці стола. Тепер візьмемо, давайте телевізор. Ой, <laughs> телевізор, чуєте? Комп'ютер. Так, це комп'ютер. Що? Ну, я так і зобразила. Сюди рибок. Да, хто не знав, в мене є риби. Ки-ки-ки. І на цьому буде все. Зараз пройдемося по нашим сторіночкам і подивимося, що ми сьогодні зробили. Мімімішні котики, крампети. Кімната, кстати, це коридор, якщо я так розумію, або геймерська. Ще буде скоро одна кімната. Ну, в наступному випуску. Все, будемо бокс відкривати вже. Bubble Tea у нас такий попався. І ось таке. Хто родився в зимі, вам потрібно їсти ось це. Скоро буде, значить, весна, осінь, а потім і літо. Я родилася зимою, мені, виходить, треба це все їсти. Якщо муха. Якщо ви дитина, то це, якщо що, какао. А для дорослих кофе. <laughs> Ось так вийшло. Ну і всім дякую за перегляд цього відео. Я не знаю, там де вже ставка так, десь там лайки, коротше, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково давайте доб'ємо, будь ласка, 1000 підписників. Хто дивиться, не просто так дивіться. А дивіться та підписуйтесь та ставте лайки за бажання. Але підписуйтесь обов'язково. Тому дякую за перегляд. Всім па-па!